А якщо я тако піднімати?
Тихо, тихо, тихо.
Він тут в куті, він в куті, він в куті, зразу ти дав.
Бив, бив.
Все. Лузун де виключив. Або він внизу, не, він в магазин побіг, або в магазин побіг.
А що буду робити я без нічого?
Або вони на дорозі, вони нуби, вони нуби. Все, мінус один, я одного вбив. Я одного вбив. Всі інші втікають.
Хто коло магазину?
Где остальные?
Хто коло магазину?
Все, мінус два, мінус два, мінус два.
Хто коло магазину?
Мінус два.
Блять, у меня все без одежды, я не могу разобрать, где свои, где чужие.
В машину сів, в машину сів. Один в машину сів. Блять, в мене патрони тут.
Бив, я вбив, я вбив, я вбив.
Все, мінус два. Чекай, я одного без питання треба відійти. Отак, ото стріляв.
Хтось перезаряджає СКС.
Я. Чекай, тут
Что, он живой еще? Он живой?
всього два. Всього два. А ні, всі інші далі дом. Всі інші далі дом.
Я підбігаю до магазину.
Давай. Я тебе
Я з Мосінкою.
Попав.
Він Антон.
У мене.
Плюс 4.
Хто мене вбив?
ВСВ.
В, В, W, S, W. Там
Але тут лагає, але воно.
4, 3,
А він лутований?
Тихо, 500 метрів.
А він лутований дуже.
400 500.
Давай будемо шукати.
Нас вбили.
Я на горі просто майже.
Тихо, я його шукаю, де він ліс? А, бачу, бачу. 600 метрів.
Ти центр? Ти центр збігай?
У мене сназик, короче, 10 тут.
Зараз скажу. Зараз скажу. Бачу. Ліс, знаєш, там, де в самому центрі, а там дерево повалене.
Чекай, в самому центрі.
О, бачу, бачу його. Блін, патронів немає.
А, бачу.
Ну, блін, це жесть.
А, я теж його бачу, його теж бачу.
Як патронів не.
Скільки ти там ставив метрів?
600. Або 700 навіть, там туди далі. Ну, 600 давай. Де?
Ні, на машині.
На якому машині?
Ну де там є?
На такій білій?
Та на поста. Ні, на зеленій.
Та зелена не їде.
Ти мені 20 скинув? Ай, а ні, є.
Та я тобі 45, давай стріляй.
Ти вже їдеш?
Ні.
Скажи мені зараз теж, де ти їдеш.
Що вже їду, о.
На якій ти машині їдеш?
Пікапі, бо зелена не їде.
Я знаю.
Там до МК сошків нема нігде.
Мосінка гріє. Хто на машині?
В мене може бути.
У мене тільки для...
Я поїду. Тому може бути в мене в сумці, в зеленій сумці, в червоній, кажу, зеленій, глянь. Там може ще бути. Рулік, я вже їду, я біля факторки вже.
Де ті пацани? Вони щось затрусили?
Давай їду.
Ні, вони зараз будуть нас виходити.
Там і кінець нафіг, дальше даже ніж...
Вони дивись, звідки вони можуть стріляти нас.
Добре, переїхати рейси і їхати далі?
Та.
Добре, я поїхав. Ти біжи мені на зустріч, але ліском так біжи.
Я біжу дорогою.
Ну, біжи, якщо машина якась буде, завали.
Я вже з Турова добіг аж до порту Світлоярська. Я зараз даже з Світлоярська вибіжу.
А, то я навіть десь туди до рейсів треба навіть ближче може.
Я ближче.
Ну, снайпер, що там, бачиш?
Я не бачу нікого. Я дивлюсь по лісах, по ялинках. Не може, зійшли.
А ну нижче.
Та мені нижче трава мішає.
Угу.
Стріляє? Чи то ти?
Та я.
Просто такий звук здалека. О, бачу,
Я вже порт
Зараз.
бачу, бачу, бачу!
проїхав, маленький.
Двох, двох бачу.
Та ти кажи, ти дивись, ти так бачу, бачу.
Блін, блін.
Скажи бачу і де. От ти не сказав навіть мені, де ти вони є.
Справа, справа за скалами.
А, бачу, все, я сам бачу, я сам бачу.
Попав по одному, попав.
Але як то лагає, чуєш, Антон?
Все, я попав по одному 100%. Це я попав.
Він ляг.
Антон!
Я теж попав.
У мене такі лаги, у мене я чувствую теплу кров.
Я вже тройку проїхав.
О, він скалу ховався. Або один спускається.
Та й що ти так помало їдеш?
108.
Один спускається.
Бачу одного, бачу того. Стріляю.
Один.
Блін. Не поняв.
Все, вони двоє за скалами, а ні, один вийшов попередньо.
Ти бачиш, я нічого, наприклад, не бачу.
Оце рашка, оце заміс.
В тебе М-ка. Да, оце мені подобається, таке пристрелювати.
Да.
І нема ніякої зв'язку звуку,
Блін, я по одному попав. Справа.
То їх тільки двоє, да?
Що справа?
Я вже порт переїхав.
Так, вони за скалами, коротше, на самому верху.
Бачу, бачу. Бачу. Трохи подивився.
Ти скажи, коли вони зі скал будуть вибігати, бо я не бачу.
Угу.
Бо мені тільки видно половинку їх, бо в мене графа така мені.
Один справа скала та велика, він трохи дивиться. Але я його не бачу, бо з твоєї сторони має бути добре.
Так. Чекай, я ще подивлюся, чи тут ніхто не пливе. Така фігня.
Все, я вже їхав, вже заїжджаю в ліс.
Да, ото прикольно ми пристрелюємо сюди.
Я вже корабля бачу.
Прикольно.
Я вже Світлоярську вибіг.
Вони затрусили. О, бачу одного, зліва, зліва, ліва скала, він трохи дивиться.
Да, затрусили. Та рубша?
Та, ні, та лівіша, та тонша. І грубша, грубша теж, ноги бачу.
Антон? А дивиться з якого боку? Між, типа, як там, між посередині.
Та вони повзуть, вони не дивляться, вони повзуть, вони не дивляться. Так, бачу, бачу сумку, бачу їх. Блін, вище чуть-чуть, вище чуть-чуть.
О, я бачу, чувак, де ти стріляв, де ти. Чувак, я бачу, де ти попав.
Блін, 500 метрів треба чуть-чуть вище було підняти приціл. Прямо над головою йому полетіло.
Да, МК тако.
Я вже переїхав ті рейси, знаєш, такі там, де я тебе коли забрав.
Да, МК тупо.
Де ви їх бачите, я нікого не бачу, тупо скали одні.
Бай там саме вверху є такі дві скали великі.
О,
Ну, то вони за тими скалами двома.
понятно.
Стріляй десь туди, що в тебе, СКФ?
Не стріляй ще, не стріляй, коли будуть.
Коли ми скажемо, вилізь, що ти стоїш, блядь, не вб'ють.
Бо
Та в нього МК спри... Він...
Тут
вони не вилізуть з тої скали, поки ми не будемо стріляти.
Ловив.
О, справа виходить.
Пацаны, пацаны, ну не валить, ну пожалуйста, ну не валить, ну что вы такие? Да не валите, ну что вы? Уроды! Уроды, я вас... Били, Назік, не їдь туди! Я зараз тобі скажу куди. Пацани, їдуть пацани два лутовані з емками.
Назар, дивися, чи ніхто по боках не бігає.
Та він його боїться вилізти. Чого ти боїшся?
Добре.
Вони тебе не вб'ють, не сси.
Назік, де ти є? Там зараз пікап буде, якщо що, то...
Ох, файний заміс.
Угу, да, тепер мені подобається що.
Зараз ще два пацика приїде, буде вообще файний заміс.
Або я бачу від того їх що.
Назік, Назік, я десь тут я десь близько.
А, бачу.
Я по дорозі назад.
Мене взагалі не видно, я так в травах сиджу.
Що ти? Що тут 35 за М?
Назік, я знов там само, де мене вбили, коротше, їдь туди, вони, напевно, за тобою.
Там Мосіна ще часом одного нема?
Ти вже побачив, пікап проїхав біля тебе?
Антоне, Антон, Антон.
Так.
Що?
Знаєш, що мусиш робити?
Та?
Зайти на другий сервак, побігти на ту гору і херачити, і перейти на цей.
Хай один так зробить.
Точняк.
Але я краще щось не хочу.
Чому мене вбили?
О, точно,
О, бачу, один лізе.
Мене вбили.
Попав!
чекай, я так і зроблю.
Я вбив, я вбив!
О, ти вбив, це точно.
Руля, мене вбили.
Як тебе могли
Я вбив.
Так що там ще з тим один?
вбити? Хто зупинявся?
Він втікає? А ну двічі він буде тікати.
Ні, я їхав.
Добре, добре. Я дивлюсь.
Його в мене прямо такого обігнали.
Обігнали і стали, і вийшли, і стрільнули, та?
Так.
Ти Назік гониш, як так воно мона? Щоб вони ще.
Я вже розвертався.
Все, я перезаходжу сервак.
Я зараз вже розвертався назад і
Чого?
Нащо розвертатися,
раз.
Ні, я перезаходжу на, ну, типа, на інший сервак.
Назік там міг дати дубляж, треба їхати вперед, нащо? Ну,
Лізун, сторожи мене, не вбийте.
Ти кажеш, вертайся до мене і там само.
Добре.
їхав би вперед.
Перепиши нахуй, Софія.
Це хто такий? Це ти? Це ти? <gasps> Мене вбили!